Першому це, Ю... це Калітвінцев, який навішує, і Зоря забиває рахунок один один. Владислав Калітвінцев, автор гольової передачі. Що динамівська зв'язка спрацювала у Зорі проти донецького Шахтаря, тому що і Калітвінцев, і Харатін є вихованцями київського «Динамо». Один один, шістдесят перша хвилина, тридцять хвилин ще грати, і у нас буде ще цікавіше. Ну і ось фанати Зорі. Давайте ще раз дивитися. Так, ну тут таке враження, що дуже багато гравців донецького Шахтаря, а на ближній Густаво Бланко Лещук грав у захисті проти Харатіна. один один.